Вітаю всіх на каналі Раїси Волошини Квіти від Раїси. Вже осінь в самому розпалі. Сьогодні в нас шосте жовтня. Ще нас, слава Богу, радують жоржинки. І це час, коли ми багато чого пересаджуємо, розсаджуємо, плануємо. Зараз час висадки, пересадки півонів. Ось такі півоні, тут це Сара Бернар рядочок. І в наш час дуже розповсюджена така, такий шкідник. Він в землі і такий шкідник-паразит – це нематода. Нематода – це глист, який тяжко його побороти простими там актарою чи іншими інсектицидами вона на нього не діє. Так, для глиста треба інші препарати. І ось я купила ось такий нематодас. Це гриб. Ось цей пакетик треба розвести в літрової водичці. На літр води оцей пакетик ми розводимо. Вода проста, головне, щоб вона була не хлорована. Чиста вода кімнатної температури. Це новий препарат для захисту рослин від галових нематод. Він працює і не тільки з піонами, а й з іншими рослинами. Ну, він працює в землі. Зараз я його висиплю ось сюди, розмішаю, і так воно буде стояти цілі сутки. Бачите, такий порошочок, це грибок. Ох, як гарно тут видно. Зараз я його висиплю весь, розмішаю, і він буде стояти двадцять чотири години. О, вітерець сьогодні є. Так, ось так воно помішаємо. Хай тут цей грибок починає оживати.
І ось так він буде стояти сутки, добу, періодично помішувати. І потім сто мілілітрів цього розчину ми додаємо на десять літрів води. В ньому можна замочувати коріння піонів, можна проливати ґрунт. От. При посадці поливати. І потім цей грибок, він в нього такі робить ловушки. І коли нематода, він її захоплює і вона помирає. Так що зараз будемо. І я не знаю, чи є в мене нематода, але зараз багато приходить піонів, в яких є якісь зараження. Людина ще може не знати сама, що це в неї є. Тому для профілактиці буду обробляти свої піоньки, замочувати у цьому розчині цього гриба і проливати землю. Проливати землю. Ось зараз пролью восени і ще один пакетик я буду їм користуватися вже весною. Так що рекомендую для боротьби з нематодою. Пройшли вже сутки, як я зробила розчин цього нематодиса в літрі водичці. І зараз я хочу його розвести і замочити коріння свої півонів, а також проливати буду. Для цього набрала водички свіжої, чистої, не хлорованої, десять літрів води, ось відро, ось мій розчин. Це така стандартна рюмка сто грамова. Ну, я розколотила його, зараз виливаю сюди. Це звичайна така процедура. І розмішуємо. Ось так, сто грам цього розчину на десять літрів води. І зараз можна буде замочувати коріння. У мене є коріння піонії, які я купила. Зараз я їх промочу в цьому розчині. Поклала в цей розчин піоньки. І так вони будуть півчаса, сорок хвилин у цьому розчині. Потім цією ж водичкою я проляю ямки, де я буду садити.
І зверху ще поляю також цим розчином нематодусом.